У мене зв'язок дуже поганенький.
Шановні колеги, ми починаємо наше засідання. Хотів ще привітати, у нас там два представника з Кабміну, да, так, і уповноваженого, да? Угу. Вітаю вас. Так, да, ми починаємо. Наше засідання буде проходити в режимі відеоконференції, тому голосування відбувається шляхом підняття рук та висловлення своєї позиції за, проти або утримався. Для комітету необхідно затвердити порядок денний, він був вам надісланий, тому прошу проголосувати, хто за.
Швачко за.
Штепа за.
Ларін за.
Рудик за.
Угу, дякую. Рішення прийнято. Перше питання порядку денного про перегляд висновку комітету від 13.05.25 до проекту закону про внесення змін до закону України про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги щодо удосконалення окремих положень та забезпечення безперебійності надання електронних довірчих послуг. Реєстраційний номер 12174, це друге читання. Колеги, відповідно до частини 5 статті 44 Закону про комітети Верховної Ради України, прийняті комітетом акти можуть бути переглянуті, якщо за це проголосувала більшість від затвердженого Верховною Радою України складу членів комітету. Тому, колеги, я прошу проголосувати. Ставлю питання про перегляд висновку до зазначеного законопроекту на голосування. Хто за? Проти?
Ларін за.
Штепа за.
Швачко за.
Володимира, там було погано вас чутно. Дякую, прийнято. Так, ми переходимо до перегляду висновку комітету від 13.05.25 до проекту закону 12174. Колеги, за результатом додаткового опрацювання законопроекту вам було надіслано зміни, внесені до попереднього підготовленої порівняльної таблиці та які викладено у переглянутому висновку. З урахуванням змін порівняльна таблиця містить 34 пропозиції поправки, з них 20 враховано, 2 враховано редакційно та 12 відхилено. Пропоную прийняти переглянути висновок комітету та ухвалити таке рішення. Перше. Підтримати порівняльну таблицю, підготовлену до другого читання до проекту закону 12174 в запропонованій редакції. Друге. Рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду проект закону України 12174 прийняти в другому читанні та в цілому як закон у запропонованій комітетом редакції з необхідними техніко-юридичними поправками. І третє, доповідачем від комітету під час розгляду законопроекту на пленарному засіданні Верховної Ради визначити заступника голови комітету Сергія Штепу. Я прошу проголосувати, колеги, та підтримати. Хто за, проти, утримався.
Ларін за.
Штепа за.
Рудик за.
Швачко за.
Володимире, у вас знову вас не почули. Може, у вас мікрофон виключений?
За, за.
Да, колеги, дякую вам, що сьогодні зібрались на позачерговий комітет і до побачення.
До побачення, всі бережіть себе.
До побачення.
До побачення, колеги.